Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів і баггі. Ми знаходимося на Київщині, але в регіони також робимо доставку. Сьогодні буде обзорчик і покажу вам дещо цікаве для дітей. Саме для дітей, я б сказав, віком там до 6 років. Це самого початкового, напевно, рівня техніка. Це міні-баггі, або можна називати його картингом. Але я б сказав, якщо називати його картингом, судячи з його конструктиву, шасі, рами, швидше за все це картинг. Але він трошечки модернізований і він має збільшений кліренс в порівнянні з картингами, і він може переміщатись по бездоріжжю. Значить, що ми маємо? Це китайський виробник Kayo. Цей виробник спеціалізується на виготовленні мототехніки як двоколісної, так і чотириколісної. Значить, достатньо непоганої якості техніка, широка лінійка у них мотоциклів, квадроциклів, тому, ну, по якості тут питань немає. Це не з якогось там підвалу, знаєте, в Китаї є різна техніка. От, то ця техніка, от саме Kayo, відноситься до техніки адекватної, яку можна купити, і вона буде працювати, вона буде їздити. Так, даний екземпляр у нас електро. Оця буковка є. Значить, означає, що це електро. Так, ну що, принципово примітивна конструкція. А для дітей там віком до 6 років іншого і не треба. Трубчата рама. Трубчата рама. Значить, дивіться. Вона йде позаду. Підвіска тут відсутня. Присутній виключно рульовий механізм. Простенька рульова колонка. Дві рульові тяги. Ліва і права. Значить, рульові наконечники тут у вигляді відкритих шарнірів. Тобто примітивна конструкція. Тут у нас втулочки. Ну, аля шкворенева система елементарна. Ну, в принципі, на будь-якому картингу там, чи багі такого типу воно реалізовано так само. Так, значить, що ми маємо? Для збільшення жорсткості, значить, додані отакі арочки. І щоб воно мало такий силует не картинга, а все ж таки багі. От. Каркас безпеки, який опоясує, значить, сидіння. Бо тут під шторочкою цією знаходиться труба. І це дуга антиопрокид, щоб при повному перевертанні дитину не передавило. Ну і щоб дитина не випала, поясний пасок безпеки. От. З повноцінним замком, з регулюванням об'єму для більших, менших дітей, повненьких, худеньких і так далі. Значить, регулюється сидіння, можна під'їхати вперед-назад. Все. Сидіння елементарне, я б сказав, антивандальне, простеньке, але воно пластикове і воно трошечки амортизує. Бачите, воно відгинається добрих сантиметрів 10 назад. От. Дві педалі має.
Значить, педаль газу. Бачите, я натискаю трошечки, і воно вже їде. І ліворуч педаль гальм. Все, однією ногою газуємо, іншою тормозимо. Гальма гідравлічні, там он стоїть гідравлічний циліндрик, такий самий, як на більшості двоколісної техніки, на педальні гальма, на задні. І позаду у нас один гальмівний супорт. Задня ось у нас суцільна, поэтому коли у нас спрацьовують гальма і натискаємо ми на педаль, зажимається гальмівний диск і у нас гальмує задня вісь. Цього абсолютно достатньо, щоб зупиняти, значить, оцю апаратуру, малюсіньку, легусіньку. Так, що із цікавого? Із цікавого тут є батьківський контроль. Окрім основного ключа, який вмикає і вимикає запалювання, тут ще є отакий ключик для батьківського контролю. З цієї сторони є невеличкий замочок, куди вставляється цей ключ, і в цього замка, значить, як він тут, напевно, отак вставляється, ні, отак. І у цього замка, коротше, є два положення. Зараз спробую відфокусуватись. Або отак, або отак. Значить, в першому положенні там працює максимальна можлива потужність, в другому положенні обмежується потужність, тобто багі і стартує більш плавно, і має меншу максимальну швидкість. Так, принципово елементарна конструкція. Ось він акумулятор. Ось живлення, яке знімається з акумулятора. Значить, і воно йде до цього блоку. Тут знаходиться у нас контролер, який відповідає там за роботу педалі, значить, за дозування напруги на мотор, за швидкість там і так далі. От, і тут же, умовно кажучи, ну, всі наші мозги. Сюди стікаються всі провода. От. Для зарядки є у нас, значить, отакий контролер. Один провод ви включаєте в розетку, один кінець, інший провод ви відключаєте те, що йде на мотор отут. Відключили мотор, сюди підключили зарядку і заряджаєте. Все, принципово простіша конструкція. Так, все, включили. Вот, моторчик. Під оцією кришкою у нас знаходиться ланцюг, цепь, яка крутить через зірочку задню нашу привідну ось. Все. По мірі експлуатації, ну, іноді цеп треба смазувати, така історія, бо він буде шумно працювати, лязгати. Цеп здатний розтягуватись, то отут є механізм натяжки. Треба ослабити там оці пару гайок і за допомогою цих шпильок трошечки відтягнути вісь назад. Ну, коротше, принципово елементарніша конструкція.
Так, дивіться, багі вміє їздити назад і вперед. Ми включаємо запалювання, і в залежності від того, в якому положенні ця кнопка, воно буде їхати. D – це драйв, відповідно, вперед, R – це реверс. Ось зараз включений реверс, я нажимаю на газ, і багі поїхала назад. Вмикаємо драйв, натискаю на газ, і багі їде вперед. Це кнопка вимкнення запалювання, така додаткова. От, тобто, коли ця кнопка увімкнена, багі нікуди не їде. Все, коли запалювання вимкнене, значить, відповідно, нічого не відбувається у нас при натисканні на педаль газу. Отака апаратура для ваших квадроберів, для ваших маленьких дітей. Хтось боїться там дітям, знаєте, купляти квадроцикл. Ну, все ж таки на квадроциклі посадка значно вища. От, плюс немає каркаса безпеки для деяких батьків, які надто дбають і турбуються за своїх дітей. От ця штука буде просто знахідкою. Ну і плюс те, що за допомогою батьківського ключа ви можете перемкнути положення цього замка і обмежити потужність, тобто перший час, там, щоб воно плавно стартувало і не сильно розганялось. Як на мене, то штука досить крута. От, якщо я не помиляюсь, в районі 1000 доларів її ціна, я там не пам'ятаю, 960 чи щось таке. Поэтому, якщо ви хочете з дитинства привчати вашу дитину до техніки, ось, будь ласка, база, якою можна користуватись, основи керування. Значить, до нас тут приїжджали діти, ми пробували, катались по території, там у нас пагорбок такий є за машиною, щоб діти починали з дитинства розуміти, що таке гальмівний шлях, наскільки сильно треба тиснути на педаль, в залежності від ситуації або в залежності від нагрузки, там, скільки треба тиснути на газ, щоб заїхати на горочку. Коротше, класна техніка, нормальної якості за свої гроші. Хто хоче, дзвоніть, замовляйте, приїжджайте, забирайте або відправимо вам якоюсь новою поштою там, чи ще чимось. Делівері, а може привеземо. Завтра у нас машина їде на доставку в Бровари, а після Броварів загружається і їде на Черкаси. Кому треба, до 6 років. У мене хлопці 25 років, <laughs> майстру чи 27. Коротше, він сідає і їде на ньому, воно його тяне. Прикольна штука. От.
Така техніка. Полукартинг, полубагі. Ну, тут кліренс, я думаю, сантиметрів 12-15, тобто у картинга такого немає, за рахунок того, що оці поворотні кулаки приварені трошки нижче, значить, виходить такий кліренс. Покришки зубатенькі, тобто по травички там десь по такому воно буде їхати і не буксуватиме. До речі, зверніть увагу на вентиля. Шини тут стоять безкамерні. Безкамерні, що я рахую прелість. Даже коли ви її пробили, можна на ній їхати, а потім відремонтувати. Ну, хоча тут вага і самого багі, самого картинга невелика, тому навіть на спущених покришках він їхатиме абсолютно нормально. Коротше, кому треба, дзвоніть, замовляйте. Є такий самий бензиновий, бензиновий трошки дешевше. Якщо цей там 960, здається, то цей 760. Ну, про нього зніму окремий обзор. Рама, конструктив у них однакові. Лиш відмінність в тому, що тут у нас акумулятор і електромотор. Ну, а тут, значить, простейший моторчик, такий як на бензогенераторах. Вот, а так все те саме. Дзвоніть, замовляйте, наші контакти, як завжди, в описі під кожним відео. От, або тут на екрані, номер телефону і сайт. Ну і не забувайте донатити на військо, підтримуйте військових, бо я знімаю цей відосик, завдячуючи їм же, а ви і ваші діти отак під оцим фантастичним блакитним небом можете дихати вільним повітрям, завдячуючи військовим. В описі під відео буде актуальна банка, ми постійно ремонтуємо техніку військових. От у нас зараз в ремонті два баги, вражених FPV-дронами, квадроцикли. Це ось, до речі, техніка, яку фонд Петра Порошенка закупив на армію. Ну, вони молодці, звісно, але техніка ніяка. Техніка ніяка, розвалюється на ходу, нам доводиться її ремонтувати. От, поэтому, якщо ви хочете підтримати військо і розділяєте те, що робимо ми для війська, актуальна баночка наша на ремонт військової техніки буде в описі під відео. І там же в описі під відео будуть всі посилання і на наш сайт, і на соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, Тікток, поэтому на зв'язку.